Всім привіт! Зараз я вам покажу одну гру під назвою Silent Castle. В перекладі Тихий замок. Гра дуже цікава тим, що в неї є різні режими. Ти можеш вибрати, ким бути – виживальником або жнець душ. І зараз я вам це покажу. Поїхали! Щоб відкрити безкінцевий режим, потрібно зіграти режим виживання. А коли ми заробимо жнеців, ми будемо грати за жнеця. Знаходимо кімнату і лягаємо в ліжко. Чудово, ми знайшли вільне ліжко. А цей бонус забираємо. Ставимо турель, вона нас буде захищати. В першу чергу я раджу прокачувати ліжко, щоб більше було золотих монет. Я вам покажу свою тактику. Я спочатку прокачую ліжко, а потім тільки двері. А чому я це роблю, ви побачите трошки пізніше. А ось і жнець підійшов. Дивіться уважно, що я тепер роблю далі. Коли двері майже зруйновані, я їх покращую. Таким чином вони стають міцнішими та поповнюються ХП. Чудово, він пішов. Нам потрібно набрати 100 монеток, щоб прокачати ліжко. Чудово, є 100 монеток, прокачуємо. Щоб прокачати далі ліжко, нам потрібно ще назбирати 200 монет.
Так, пробуємо прокачати ліжко. Не вдалося прокачати ліжко, потрібно спочатку прокачати двері. Давайте спочатку назбираємо побільше золотих монеток, а потім зорієнтуємося, що нам прокачувати далі. Ми достатньо назбирали монетки, можемо прокачувати двері. Можна ще раз прокачати двері, поки нема жнеця. Прокачуємо далі ліжко, щоб заробляти ще більше монет. Чекаємо, поки двері будуть майже зруйновані, тільки тоді ми їх прокачуємо. Збираємо монети, а потім вирішуємо, що ми будемо прокачувати далі. Прокачуємо ліжко. Ставимо генератор енергії, вона знадобиться, щоб далі ми могли повищувати рівень. Можна вже прокачатися. Чекаємо, чекаємо, прокачуємося. Ставимо ремонтну станцію, вона нам буде автоматично ремонтувати. Можна вже підвищувати рівень.
Нам залишилося ще протриматися одну хвилину. Залишилося 30 секунд. Є перемога! Світанок і жнець загинув. Тепер ми можемо грати в безкінечний режим. Поїхали! Лягаємо в ліжко і тепер забираємо бонус. Тут я поставлю турель. Спочатку я буду прокачувати ліжко, щоб більше заробляти монет. Скоро друга хвиля, я вважаю, що пора прокачувати двері. Потрібно 100 монеток назбирати. Все, можна прокачуватися.
Тут ви самі вирішуєте, як ви вважаєте за потрібне. Ще трошки, і я би прозівав би прокачать двері. Це ми закриваємо. Не забуваємося завчасно прокачуватись. Настав час видобувати сонячну енергію. Піднімаємо рівень. Заодно і тут можна прокачати. Вже пішла п'ята хвиля. Чуть не прогавив. Пішла вже шоста хвиля. Пора вже вставити автоматичне ремонтування дверей. От блін, ви бачили? Я тільки поставив будівлю, а вони вже її зруйнували. Вже сьома хвиля. Не забуваємо про двері.
Спробую знову поставити ремонтну станцію. О ні, вони зруйнували мою сонячну станцію. А я її знову тут же й побудую. Не забуваємо прокачувати ліжко. Вже дев'ята хвиля, їх все більше і більше. Зараз її знову тут побудую. Щоб більше їх атакувати, ставлю цілий ряд турелій. І заодно їх покращу. О ні, чому вона не покращується? О, її зруйнували. 4К потрібно для покращення. Буду сподіватися, що встигну їх назбирати. О, ні, я не встиг. Я протримався до 11 хвилі. Напиши в коментарях, до якої хвилі ти протримався. Тепер ми можемо грати за жнеця. Вибираємо, якого ми хочемо, та граємо. Ну що, поїхали! Ти будеш моєю першою жертвою.
Я пропоную стояти до кінця, поки не зруйнуються ці двері. Вибираємо то, що вам сподобалося, і натискаємо. Залишилося тільки тепер всередині все зруйнувати. Зараз підлікуюся і вперед. Моя нова жертва. І тут також я буду стояти до кінця, поки не зруйнуються ці двері. От і все, залишилося тільки всередині зруйнувати. І тут я пропоную стояти до кінця. От і все. Попередній був настільки слабий, що я майже не витратив ХП.
Проти мене ніхто не встоїть. Після цих двох краще сходить полікуватися. Круто, це дуже легко. Залишилося четверо. Вже майже я виграв. І ці двері були не так важко зруйнувати. Ой-ой-ой, надо відійти трошки далі. Ти що, думаєш, крутий? Я крутіше тебе. Стережися, це за те, що ти мені не давав лікуватися. А ось і вход. Ну що, поїхали? Ха, і не такі ж ви і круті хлопці. Останній, я зараз з ним швидко впораюся.
Є, я переміг! Це було круто! А зараз я вам покажу інтерфейс. Це кров, це скільки разів ви можете грати в режимі виживання. Тут ви можете придбати різні набори або купити тільки алмази. 15 жнеців ви тратите на те, щоб пограти за жнеців. Можна придбати квиток на пропуск реклами. У нас знаходяться щоденні бонуси, заходьте та збирайте їх. Колесо фортуни, крутіть та вигравайте призи. Дивіться рекламу та получайте 5 алмазів. Тут є різні персонажі з різними здатностями. Ви їх можете придбати за алмази. Придбайте всі та попробуйте всіх і виберіть для себе. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, напишіть який-то позитивний коментар. Всім пока-пока!